Акції компанії Tesla сягнули нового історичного піку. Це все попри те, що світовий ринок електромобілів знаходиться у такій собі стагнації. Ті, хто слідкують за новинами навколо компанії Tesla, скажуть, що вони зараз дуже багато інвестують у штучний інтелект, робототехніку і через це саме і ростуть. І будете праві, ринок живе очікуваннями. Але чимала частина цього зростання і загалом благополуччя компанії видимого зав'язані на тому, що Ілон Маск проводить деякі хитрі маніпуляції з продажами своїх автівок і таким чином примальовує додаткові продажі. Але як це сходить йому з рук? І чи Tesla є єдиною компанією, де він так постарався? Ви на каналі Washington and Вернадський, мене звати Ярослав Бігдан, і сьогодні будемо розбиратися про хитрі маніпуляції, якими займається Ілон Маск у своїх компаніях. Отже, як я вже сказав, світовий ринок електромобілів зараз знаходиться у не найкращому стані. Після того, як у двадцять третьому році почав досить суттєво знижуватися на них попит, Tesla також досить сильно втратила свої позиції, як і у загальній кількості машин, які вони продають, так і у частці ринку, яка була за ними. У двадцять першому році вони в цілому могли похвалитися, що Tesla має домінуючу позицію на ринку електричних авто. Зараз же вже є конкуренти із самої Америки, із Китаю, і машини, які вони пропонують, не є гіршими за Теслу, а у чомусь навіть і кращими. Не можна обійти стороною і історію навколо Тесли Cybertruck. Дітище Ілона Маска, машина, яку він так активно піарив і називав машиною майбутнього, в результаті виявилася, перепрошую на слові, неюзабельним гівном. Машина непрактична, її дуже важко застрахувати, вона, як виявилося, досить ломуча, і її характеристики за доброю традицією електромобілів є суттєво завищеними. Через це модель, яку Ілон Маск хотів продавати по триста тисяч авто на рік і навіть наростив виробничі потужності для того, щоб такий обсяг продажів був реальним, фактично не дотягнув навіть і до п'ятої частини, не змогли за рік продати і шістдесят тисяч авто. Власне, це відповідь на питання, чому Tesla як компанія так активно зміщує фокус на робототехніку і штучний інтелект. Це такий красивий спосіб замилити інвесторам очі і уникнути незручних питань, чому компанія так різко втратила продажі і не дуже то й активно їх нарощує. Якщо ви торгуєте на фондовому ринку, то цілком могли задумуватися над тим, де взяти класну аналітику, і ще бажано українську, і таку, щоб охоплювала весь ринок, І бажано ще й не інфоциганську. Якщо це так, то вас цілком може зацікавити продукт від команди останнього капіталіста з дуже красномовною назвою «Риночок». Продукт включає в себе закритий чат для обговорення інвестицій щодня і щотижневе дослідження ринків для більш середньо- та довгострокових інвесторів. За проектом стоїть команда з багаторічним публічним досвідом аналізу торгівлі на ринках акцій, облігацій і товарів. Стратегія команди орієнтується на управлінні ризиками у всіх ключових активах з фокусом на аналізі позиціонування і ключових ринкових інструментів. Зараз у них діє остання акція у цьому році – можливість придбати річний пакет за знижкою у двадцять шість відсотків за промокодом двадцять двадцять шість. Уся інформація буде за посиланням у описі до цього відео. Але, о чудо, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року ніби як почалося поступове відновлення, яке наприкінці цього ж літа переросло у просто такий бум. Якщо середній квартальний обсяг проданих машин у Tesla складає близько трьохсот сімдесяти — трьохсот вісімдесяти тисяч авто, то наприкінці літа звітувалися про очікування на рівні чотирьохсот вісімдесяти тисяч, а у вересні обсяг квартальних продажів сягнув більше п'ятисот тисяч. Це рекорд для компанії Tesla. В цей момент варто перенестися на півроку до того і згадати, чому Ілон Маск так раптово випав з орбіти Дональда Трампа і загалом посварився з республіканцями. Думаю, ви пам'ятаєте, що Дональд Трамп є дуже суттєвим противником так званих зелених квот, тобто державних програм підтримки тих чи інших ініціатив, пов'язаних з зеленою енергетикою, в тому числі і з електромобілями. Навесні Трамп заявив, що ці програми будуть скасовані, через що почалася його перепалка з Ілоном Маском, і врешті-решт ексцентричний бізнесмен просто випав з орбіти Фредовича. Серед зелених квот саме для електромобілів були так звані податкові повернення, які діяли як для фізичних осіб, так і для корпорацій. А так як державна машина американська є інертною, як і будь-яка в принципі державна машина, то дату скасування дії цих зелених квот призначили на тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата, перед якою якраз і пішов бум продажів у Тесли. Вже в листопаді Tesla зафіксувала один із найнижчих показників продажів своїх машин за останні п'ять років, що про щось та й говорить. Люди банально закуповувалися електромобілями, очікуючи, що зелені квоти підуть у небуття, і разом з ним піде і можливість компенсувати собі якусь частину вартості нового авто. Але я не дарма згадував про кібертраки. З їх продажами також сталася дуже дивна історія. У серпні з'явилася новина про те, що Tesla знайшла двох дуже великих замовників на ці кібертраки, ніби як дві компанії дуже хочуть купити собі ці машини у свій автопарк. Вгадайте з трьох раз, що це за компанії?
X A I і SpaceX. У Ілона Маска якийсь бзік на букві X, чесне слово. Тож, фактично, що зробив Ілон? Він переклав гроші з однієї своєї кишені у іншу, розплатившись коштами SpaceX і X A I за те, щоб виручити Теслу з її продажами кібертраку, який виявився просто нікому не потрібен у тому вигляді, в якому він, власне, вийшов. Більше того, все не зупиняється на простому штучному нарощуванні обсягів продажів за рахунок продажів афілійованим компаніям. Так як компанії SpaceX та X A I є резидентами Сполучених Штатів, вони за тими самими зеленими квотами можуть претендувати на податкове повернення у обсязі аж сорок тисяч доларів за кожну електроавтівку, яку вони придбають у свій автопарк. Власне, що вони і зробили. Окрім цього, закон прописує, що ці сорок тисяч можна отримати навіть за авто, які не будуть доставлені до тридцятого вересня, тобто поки цей закон іще діє. Тож Ілон Маск може намалювати замовлень на кібертраки на декілька років вперед, навіть з урахуванням того, що їх виробничі потужності значно перевищують поточний попит, і косити баблосік з американського бюджету, який буде надходити абсолютно легально, наскільки це взагалі можна назвати легальним. Але такий шахер-махер, як ви могли здогадатися, відбувається не в одній тільки Теслі. Ілон Маск з задоволенням використовує той же самий схематоз, тільки в своїх інших компаніях. Згадати лише його придбання Твіттера за сорок чотири мільярди доларів. Е, угода, з якої він дуже хаотично хотів вибратися, відмовитися від того, щоб, е, тримати своє слово фактично. І, врешті-решт, суд його змусив придбати Твіттер. Купував він його, звісно, не один, а за участі цілої купи приватних інвесторів. І через те, як Ілон Маск менеджив цей самий Твіттер, його орієнтовна вартість вже через рік після придбання впала аж на сімдесят відсотків. Тобто з сорока чотирьох мільярдів, дай Боже, якщо залишилося мільярдів тринадцять. Але що зробив Ілон Маск для того, щоб повернути кошти цим самим приватним інвесторам? Слідкуйте за руками. Він використав свою компанію X A I, яка, відповідно, займалася розробкою штучного інтелекту, змусив цю компанію випустити акції на суму в сорок п'ять мільярдів доларів і добровільно примусово обміняв акції Твіттера на ці нововипущені акції X A I. Як результат, можна заявляти про те, що Ілон навіть створив якусь вартість додаткову до первинної інвестиції, і це всього за рік, і це при тому, що він так багато змінив на платформі, залишив переважну більшість ботів, і при цьому ще створив можливість для додавання нових, але окей, ми не про це зараз. Ілон фактично намалював сорок п'ять мільярдів доларів З вартості компанії ікс ей ай, яка все одно приватна, акції не лістяться, і серед акціонерів в основному довірені люди Маска, через що вся ця схема спрацювала на відмінно. І так як це приватні компанії, то ніхто навіть не має можливості притягнути Маска до відповідальності. Що вони там роблять, це вже їх справа, якщо воно, звісно, не порушує вже законодавство, яке стосується приватних компаній. Але я так думаю, що вони юридичні моменти, переважно більшість з них, досить чітко перевірили. Ще не можна не згадати компанію під назвою Solar City, яку Tesla поглинула ще у дві тисячі шістнадцятому році за баснословну суму у два мільярди доларів. Проблема в тому, що ніхто толком не розуміє, як проводилася оцінка цієї Solar City. Про саму компанію цю більше ніхто не чув після поглинання, ні про її продукти, ні тим паче про використання продуктів цієї компанії у продукції самої Тесли. А найцікавіше, що засновником цієї компанії Solar City був сам Ілон Маск і його двоюрідний брат. Тобто ми знову бачимо перекладання з однієї кишені у іншу. Але тут вже попахує насправді трошки відмиваловом грошей. І на цьому моменті під час перегляду я зрозумів, що я не записав заключну частину відео, тому на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. Дякую, що додивилися його до кінця. Це дуже допомагає нашому каналу рости і просуватися по YouTube. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші думки щодо махінацій, які робить Ілон Маск, в коментарях під цим відео. Ну а з вами був я, Ярослав Бігдан. До зустрічі!